І так, е, площадка, котру ви бачили у мене на ділянці, отака от кругла, е, іноді, шуткуючи, я її називаю площадка для вертольоту, а сусідам я казав, що у нас будуть доставлятися посилки, то я їх там буду приймати. Хто зна, може так воно і буде. Тому що навколо ліс, тут площадочка кругленька, і дрон може сідати. І ось е, історія народження цієї площадки. Значить, е, я покажу вам фото. Так, ні, такого у мене там зараз немає. Сміття. Ось площадка фото. Так. Це е, її будівництво під час будівництва. Е, так. Ось під час будівництва ми бачимо з вами площадку. Е, Загальний перепад ділянки у мене біля чотирьох метрів. Там, де от зараз ця площадка, загальна десь два з половиною метра, мінус конструкції. І таким чином от я маю таку от площадку. Зараз там перила зроблені, тобто воно більш охайно, але от це під час будівництва. Ідея площадки народилася чому? Тому що коли доволі спекотно, хочеться, знаєте, таке місце, котре буде прохолодне. І от ви уявляєте, от у мене тут внизу біжить струмок, котрий зараз влітку майже пересихає. От тут біжить струмок, площадка, і з бута я там виклав підпірну стінку. Зараз її тут немає, потім я її виклав. <clears throat> Це місце я назвав грот. Грот – це, ви знаєте, така печера, да, в котру ви можете зайти, там прохолодно, комфортно, от місточок, оцей струмок біжить. От. І влітку, коли доволі спекотно, я подумав, що ну, було би класно мати от таку площадочку. Вітя от возить ґрунт, підсилений берег струмка. От. І от, от тут от цей грот, от по масштабу Віті, ви можете побачити, що там висота невелика, але місце, де от столик, сісти, і от я туди вивів електроенергію, і от посидіти в прохолоді, в спеку дуже класно. І ви знаєте, от що ще дуже класно в цьому місці, коли ви спускаєтесь от сюди до струмка, весь шум, котрий от є в кооперативі, його майже не чутно. А він над головою пролітає. Розумієте? Отакий от ефект. І виходить так, що це дуже таке затишне, заспокійливе місце. Але зараз у мене тут завелись бобри, котрі мені тут роблять плотину і превратили мені все це в болото, по суті. Звісно, що, напевно, я з цим буду боротися якось більш кардинально. Але перші п'ять років цього місця воно було дуже класне, воно було дуже затишне.
І я знаю, от як образувалася от саме ця площадка. Справа у тому, що двадцять років тому бобри вже тут будували плотину. І ось коли вони збудували плотину, за рахунок того, що піднявся рівень ґрунтових вод, іде замочування основання, ґрунт стає більш важкий і він сповзає. І оця, оця частина, це частина нашої ділянки, котра впала вниз. Вона просто всползла, вона обвалилася. І от образувала от такий от напівострів наш. Тобто струмок, він якби обтікає цю площадку. Зараз я тут посадив вербу для Галі. Сподіваюсь, вона виживе, це вже третя спроба. От. Тобто це от таке от затишне, затишне місце. І я, знаючи те, що бобри будуть, можуть затоплювати, що тут доволі близька вода, я вирішив зробити фундамент цієї площадки трошки незвичайний. Трошечки. Так, це вже не, не по темі. От. На жаль, фото цього фундамента я вам так не знайду, от, но розповім вам, надам креслення і саму ідею. Ось ми вже зробили сходи, котрі ще не обсипані ґрунтом. Внизу вже підготували місце під бутову стінку із бута. Вон привезли, вон бут лежить. Ось такі от великі глиби. І ось ми бачимо всю цю конструкцію, вона доволі така потужна, масивна, ви бачите. Чому от розмір сам, самої цієї п'яти, він невеликий? Тут дуже гарні ґрунти. Тут настільки, тут от буквально ще штик лопати і синя глина. Просто така синя глина. Загальна глибина от цього фундаменту, цього масивного стовпа, десь от біля метр двадцять. Ну, от ми не пам'ятаю, десь метр двадцять, щось так. От наскільки ми могли викопати, поки вода е, не поступала швидко, от стільки ми забетонували. Е, от такі масивні підпорки, ну, вони не є обов'язкові, але я подумав, а хер його знає, що я там буду <laughs> потім робити, а вдруг захочу якусь бесідку зробити, або ще якусь споруду. Да? Е, то я вирішив, зроблю, нехай буде, воно мені не сильно та заважає. От я зробив такі підпорки. Але сама ідея цього фундаменту, вона наступна. Так.
Малюємо. І так, е, в плані. Ні, давайте спочатку розрахункову схему тобто, зробимо. Тобто у мене є, та ну що ж таке, у мене є сама площадка, котра має основний фундамент, котрий сприймає вертикальне навантаження. Ось він. І так як у нас з вами, ну, у мене, вибачайте, у мене отут от схил, і може бути срез із-за замочування, я вирішив всю цю споруду заанкерувати. І зробив фундамент додатковий. Стопчик, стопчик. І вивів ці анкера, оці от стопчики, за межі можливого обрушення зрізу цього ґрунту. Тобто, якщо ми подивимося зверху, ми бачимо з вами фундамент нижній, ми бачимо круглу площадку і залізобетонна сама конструкція, котра розходиться ось так. Тобто, отак зона додаткового анкерування. От, і все це зроблено із залізобетону. Оце от від зверху. Якщо ми намалюємо аксонометрію, ми будемо бачити площадку, основний, так, і наші ці от елементи підсилення. Тобто загальний вигляд фундамента, він ось такий. Бачите, саме такий підхід дозволив мені, по-перше, перерозподілити навантаження, по-друге, створити трикутник в горизонтальній поверхні. Оці от два анкери, вони не дають цій площадці уходити вліво-вправо, стабілізує їх в горизонті. По вертикалі тримає оце от головний фундамент. На наклон ми також заанкерували і плюс площадка, котра внизу. Тобто от такі, така от конструкція цієї площадки і дозволила мені отримати стабільну, її стабільність. На сьогоднішній день, от вже декілька, два роки поспіль, бобри топлять мені повністю оцей от фундамент, але тьфу-тьфу-тьфу, поки площадка стоїть, поки вона тримається і ніяких проблем з нею немає. От, от такі от справи. При тому, що, як я сказав, от сам фундамент, він ну, на дві третіх десь знаходиться в воді. Тому що ми копали в глині, його заливали його в глину туди.
От і таким чином. Так. Ну що, я сподіваюся, вам було цікаво.